Всім привіт! Ви на каналі Verka D I Y. Рада вас бачити на моєму першому відео на цьому каналі. Та запрошую вас на мій другий канал, який називається Верка Цукерка. Сьогодні я вам покажу, як, як зшити ось таку гарну піжамку для качечки лалафанфан, яка складається з кофточки, штанішків та ось такої маски для сну. Шиється вона доволі легко, а для того, щоб її зшити, нам знадобляться доволі великий кусок тканини, м'якої, яку легко можна отак вигинати. Два доволі довгих куски фетру під колір тканини, два гудзика, якогось наповнювача, в мене це холофайбер, але можна взяти пакети, вату, зіжматий папір, порізані нитки і все, що вам тільки завгодно, щоб наповнити маску для сну. Звично ось такі привичні інструменти, як голка з ниткою, якесь щось, що пише, і ножниці. Також я підготувала ось такі викройки. Це викройка для штани. Це викройка на рукави для кофти. Це викройка на головну частину кофти. А це викройка для маски для сну. Її в точних помірів немає, так як в кожних качеч-, в кожної качечки очі розположені по-іншому. Можна поміряти в качки відстань між очима ось так, в мене це три сантиметри. Також відстань ось таке між очима, в мене це п'ять з половиною сантиметрів. І відстань, до якої ви хочете, щоб була маска, в мене це десять сантиметрів. Та її висота ось тут, в мене це три сантиметри, і ось тут, в мене це два сантиметри. Та приблизно створити такий самий макет, е, моєї маски для сну. Ну то що, починаємо? Розвертаємо кусок тканини виворітньою стороною і обводимо кожну з викройок по два рази. У мене вийшло ось так. Тепер все, що ми обвели, потрібно вирізати. Ножниці бажано, щоб були гострі, щоб тканина легко різалась і не торочилась. Повинно вийти якось ось так. Ну а тепер почнемо шити. Нитку краще підібрати або під колір тканини, або білого кольору. А також хочу вам нагадати про те, що голка гостра і з нею потрібно бути уважними. Надягаємо ось так, е, нитку в голку, складаємо її вдвоє і на кінці нитки зав'язуємо гудзочок. Так як кофту шити найважкіше, напевне, почнемо з неї. Прикладаємо дві частини кофти до друг друга ось так от виворотніми сторонами. І в ось це місце обережно вводимо голку і протягуємо. Тепер голку вводимо от сюди.
Тепер знову її вводимо вверх. Хто вміє гарно шити, тому цей майстер-клас по шиттю не потрібен. І ось так дошити нам потрібно до самого кінця, до отсюда, а потім зав'язати гудзочок. Повинно вийти ось так. Тепер ті самі дії проробляємо з другої сторони. Ось так повинно вийти, а то, щоб точно бути впевненим, що, що нічого не розірветься і не розторочиться, потрібно ще раз ось тут і ось тут прошити. Так в мене вийшло. Для впевненості можете ще раз прошити, але так як в мене груба нитка та я дуже плотно все зашивала, мені цього вже не потрібно і вам не обов'язково, але якщо хочете, можете ще раз прошити. Тепер цю кофту ми вивер... вивертаємо ось так, наізнанку. І тепер вона виглядає ось так. А тут повинні бути ось такі гарні шовчики. Тепер беремо рукава кофти. Їх необхідно пришити ось тут з ось цієї сторони до трикутника та ось тут. Зараз я покажу як. Беремо рукав і любим способом, яким вам удобніше, беремо ось тут отак кофту в ось цьому місці. І на місці згибу ось так приставляємо наш рукав і його пришиваємо. Ось так в мене вийшло. Тепер складаємо ось таким способом рукав і ось з другої сторони, ось тут, пришиваємо його так само, щоб вдався ось такий гарний рукав, в який качечка зможе засунути свою лапку. Тепер, коли в нас вже на цьому етапі, проходимо ось тут декілька разів, щоб гарно з'єднати обидві сторони рукавчика. Ось тут ось так декілька разів проводимо. Загудзовуємо і відрізаємо нитку. Здається, щось ось таке. Тепер з другої сторони точ-в-точ таким самим способом також пришиваємо рукав. Ось так повинна виглядати кофта з, з пришитими рукавами з одної і з другої сторони. Теоретично кофта закінчена, тільки лишилося пришити ось цих два гудзика, щоб вона виглядала трохи гарніше і цікавіше.
Вводимо голку в місце ось тут при згибі між рукавом і головною частиною кофти. Далі в одну з дирочок в гудзику проводимо нашу голку. І тепер проводимо голку в іншу дірочку і одночасно в тканину. Хоп, гудзик пришитий. Тепер робимо то саме з другої, з другими дірочками. І ті самі дії можна повторити ще зо два, зо три рази, щоб гудзик не відвалився. Повинно вийти. І таким самим способом пришиваємо гудзик з другої сторони. І наша кофта повністю готова. Ось так вона виглядає. Можете її приміряти на качечку. Ну а тепер приступимо до шиття штанів. Беремо обидві викройки і так само, як кофту, обертаємо їх відворітньою стороною до друг друга. Але так, щоб ось ці розрізи посередині були в одному й тому самому місці. Тепер беремо штани і ось в цьому місці ми беремо ось так голку в куточку продіваємо. Тепер продіваємо її ось сюди трошки далі. Тепер знову вверх. Ну і таким способом, як ми шили кофту, дошиваємо до отсюда. Ось таким самим способом дошиваємо от до ось цієї частинки, а потім повертаємося от сюди назад, щоб було гарно прошито два рази, тому що тут може бути небезпечно, що якщо ви слабо зшиєте, то може нитка розторочитись і штани просто-напросто порвуться. Ось так повинно вдатись. Тепер всі ті самі дії робимо з другої сторони штанини. Це в нас ота, що ми тільки що прошивали, і одне й те саме робимо з другої сторони. Ось так повинно вийти. А тепер переходимо до ось цієї частини. Беремо ось цей куточок штанів і от сюди вводимо голку. І точ-в-точ так само, як в кожній частині нашого одягу, проводимо вниз І вверх. І так до кінця нашої штанини, от до сюди, а потім назад, так як ми робили ось тут. Ось так повинно вийти. І одну й ту саму дію, як завжди, в принципі, повторюємо з другої сторони штанів. Так повинні виглядати штани після повного зшиття. Тепер ми їх вивертаємо, так само, як робили це з кофтою. І повинно вдатися ось так. Це вже готові штани. Головна частина піжамки вже готова. Залишилось діло за малим зшити маску для сна. І починаємо її шиття з того самого кроку, з якого і починали шиття кожної частини піжамки. Кладемо їх дві викройки, заготовки відворотньою стороною до друг друга. І зашиваємо таким самим способом, яким зашивали все, по кругу всю маску. Зшиваємо дві частинки ось тут, отак. Залишаємо тільки ось цю частину, за допомогою якої ми будемо вивертати та наповнювати нашу маску. Коли вже все зшито, ми можемо взяти і вивернути нашу маску для сну. У мене така маленька дірочка. О, дірку треба зробити як можна більшою, щоб вивертати було легко, але повинно вийти ось так. Тепер беремо наш наповнювач. У мене це холофайбер. Наповнюємо наш, нашу маску для сну, щоб вона була м'ягенька і об'ємна.
До речі, якщо ви хочете, то можна до маски для сну також пришити якісь гудзики або вишити якийсь малюнок, але я цього робити не хотіла. Коли маска для сну наповнена, її необхідно ось в цьому місці зшити. Ось так в мене вийшло. Тепер нам нарешті знадобляться наші дві полоски фетру. Їх необхідно ось тут та ось тут по боках пришити до нашої маски для сну. Ось так вдалося. Тепер нам необхідно закрити отак очі нашій качечці цією маскою і поміряти, докуди повинні доставати полосочки. Ось так вони повинні між собою грати. І в тому місці, де вони разом згибаються, ми беремо і ножницями обрізаємо. Тепер приєднуємо два кінця до друг друга ось так і зшиваємо їх разом. Ну і ось так це все виглядає. Ну а наш спальний костюм повністю готовий. Складається він з ось такої кофточки, штанішок та ось такої маски. Обов'язково залітайте на мій другий канал Верка Цукерка, на якому я обов'язково покажу цю піжамку. Підписуйтесь на мій цей канал. Ну а на сьогодні вже пора закінчувати. Дякую за перегляд і всім па-па!